Як стати професійним стоматологом ще до першої зустрічі з пацієнтом? Відповідь: сучасні симуляційні технології. Центр симуляційного навчання стоматологія Київського медичного університету – це простір, де знання перетворюються на практику. І ми вам покажемо 7 фактів, які вас точно здивують. Факт перший. Мене звати Дмитрашко В'ячеслав Владиславович. Я директор Центру симуляційного навчання та оцінювання стоматології. Також працюю асистентом кафедри терапевтичної стоматології та пародонтології. І найважливіше, я сам випускник Київського медичного університету. Саме тому я знаю, ефективне навчання – це поєднання теорії та практики. Ми створили місце, де студенти можуть безпечно набувати досвіду, тренуючись на найсучаснішому обладнанні. Факт другий. За час існування Центру симуляційного навчання понад 3000 студентів пройшли тут практичну підготовку. Щороку ми проводимо біля 1000 годин тренінгів для студентів, інтернів, молодих лікарів і навіть абітурієнтів. Ми відкриті для кожного, хто хоче розвиватися у стоматології вже з перших кроків. Факт третій. У центрі відпрацьовується понад 30 ключових клінічних навичок, серед яких пломбування каріозних порожнин, знеболення, зняття відбитків, накладання кофердаму, накладання швів, професійна гігієна порожнини рота. Це саме той фундамент, на якому будується впевненість молодого лікаря. Факт четвертий. У нас найсучасніші симулятори, 3D-анатомічні моделі, фантомні голови нового покоління, віртуальні тренажери. Вони дозволяють тренувати всі етапи стоматологічного лікування від карієсу до хірургії. Факт 5. У центрі проводяться авторські тренінгові програми, які охоплюють усі напрямки стоматології: терапія, хірургія, ортопедія, ортодонтія. Це дає можливість студентам швидко зануритись у майбутню спеціальність. Факт шостий. Наші викладачі – це практикуючі стоматологи, кандидати і доктори наук. Вони навчають не лише техніці, а й навичкам клінічного мислення, самостійності, командної роботи. Ми створили безпечне середовище для помилок, бо це основа ефективного навчання. Факт сьомий. Уже з другого курсу наші студенти працюють руками, а на старших курсах проходять клінічну практику в стоматологічних кабінетах Києва, беруть участь у стажуваннях, симуляційних кейсах і міжкафедральних проєктах. Тому обирайте навчання в Київському медичному університеті. Це місце, де знання стають навичками, а студенти – фахівцями. Заповнюй анкету, приходь на знайомство і зроби перший крок до своєї кар'єри стоматології.